Вампіри живуть колоніями і граються у Австралію. Вампіри, як і люди, теж мають дітей, а разом із ними типові батьківські проблеми. Батьки дітей, повернувшись із кровосмоктання, випльовують їй трохи крові. Взагалі вампіри дуже дружні. Доброго вечора, хлопці, дівчата різного віку. Взаємовиручка – це те, що допомагає людям виживати із глибини віків. Дехто навіть вважає, що людина сформувалась тоді, коли з'явився перший зажитий перелом. Щоправда, як вписується в таку супергіпотезу кістки, що зрослись у шимпанзе, горили, навіть кажанів, ці генії еволюції та зоології не пояснять. Сьогодні на ніч цікаве про взаємодопомогу та надзвичайну співпрацю тих, кого людська думка зображає кровожерливими створіннями. Спойлер, це не ті, хто дивиться цей канал та не підписується на нього. Хоча ідеї гуманізму з'явились ще раніше за Homo sapiens, із розкопок відомі випадки, коли пітекантропи доглядали за хворими близькими, полювали для них і навіть жували за них їжу, тим не менш, для масштабного гуманізму гроші стали з'являтися аж у середньовіччі, до того ж пізньому. До речі, тваринами люди теж опікуються здавна. Відомі знову ж таки з розкопок випадки, коли кроманьйонці доглядали за хворою собакою. Собака мав вроджене захворювання кісток, невиліковне і зараз, а тим більш 30-40 тисяч років тому. Проте люди піклувались про пса, який завдяки їм прожив до дорослого віку, а не помер у дитинстві, як воно й мало б бути без допомоги. Але й інші тварини здатні цілеспрямовано допомагати один одному, влаштовуючи таку собі тваринну профспілку. Вампіри живляться кров'ю, суцільне зло і нічого в них людського нема, ще й ночами літають. І мало хто знає, що Дракула не тільки не пив кров, але ще й був досить таки непоганим меценатом, підтримував мистецтво та бідних, а кажани – дуже дружні створіння і чудові батьки. Знайомтесь, кажани роду desmodus, літають та п'ють кров, зокрема людську. Більш того, окрім крові майже нічого не вживають. Літають ночами, коли жертви сплять. Справжні вампіри, як Брем Стокер і любив. До речі, пролітають ночами. Багато хто думає, що у кажанів є крила, тому й літають. Проте кажани ссавці, тобто тварини, що утворюють молоко, як слони, кенгуру, дельфіни і ми з вами. У ссавців крил немає, є руки. По суті, те, що ми вважаємо крилами у кажанів, це руки з витягнутими пальцями і розтягнутими на них шкірою. Тому й кажанам не так просто взяти щось у руку. Пращури кажанів мали пальці, бігали по землі, потім опанували дерева і понеслось.
Отже, кажанів кровопивць називають вампірами, хоча не зрозуміло тоді, чому вампірами не звуть комарів, які випивають набагато більше людської крові. Мешкають ці кажани у Південній Америці, подалі від рахунків за опалення, і п'ють кров місцевого розливу із теплокровних створінь, переважно не дуже волохатих. Ці кажани – відомі поцінувачі стейку з кров'ю, тільки без стейку. Вночі ці кажани-вампіри знаходять жертву, що спить після важкого південноамериканського трудового дня, сідають на її поверхню, відкушують волосся на обраній ділянці, кусають, впроскують антикоагулянти, тобто речовини, що запобігають згортанню крові, подібне використовують ще й п'явки, та напиваються крові. При щасливому для кажана збігу обставин після такого бенкету вага любителя кривавої у прямому сенсі мері збільшується вдвічі або й більше. Деякі вампіри вирішили брати від життя все і фільтрують спеціальними органами кров вимушеного донора таким чином, щоб кров'яні клітини, еритроцити та інші залишалися в шлунку, а решта тут же виводилась із випорожненнями. До того ж, завдяки антикоагулянтам, кров буде лити з місця укусу навіть тоді, коли вампір нап'ється, вип'є на коня і полетить додому. Так що на ранок спонсор кажанової вечері прокинеться не тільки у крові, але й випорожненнях з власної крові. Бонус – інфекційні захворювання, що переносяться любителями поспати вдень, любителям поспати вночі. Так що на ранок можна прокинутись пов'язаним із кажанами не тільки кров'ю, але й вірусом сказу. До речі, у кажанів-вампірів ноги розташовані таким чином, щоб у випадку, якщо не одному йому захочеться попити серед ночі, і другий обов'язковий учасник нічної пиянки стане попити, на цей раз води, любитель нічних польотів зміг швидко відстрибнути і полетіти шукати іншу наливайку. Зрозуміло, що такий спосіб життя не у всіх викликає схвалення, тому навколо кажанів утворилась ціла низка легенд та міфів. Вже в південноамериканському варіанті на 600 серій з інтригою, позашлюбними дітьми та амнезією. Хоча насправді кажани роду desmodus добрі, чутливі та ввічливі. Як і належить кажанам, вампіри живуть колоніями і граються у Австралію, тобто висять вниз головою. Через це у вампірячій комуналці повітря насичене вірусом сказу, адже кажани є його носіями і цей вірус знаходиться у тому числі у кажанячих випорожненнях. Так що Брем Стокер у чомусь мав рацію, не варто ходити до вампірів у гості. Вампіри, як і люди, теж мають дітей, а разом із ними типові батьківські проблеми. Ситуація класична. Батьки полетіли на роботу, куди подіти дітей. І кажани знайшли таке саме рішення проблеми, як і люди, влаштували дитячий садок. Щодня одна із дорослих самиць вампірів доглядає за вампирятками, догодовує за потреби молоком і навіть вчить вампірячим премудростям. Без вихідних, відпустки та лікарняних, можливо, з декретом.
Зрозуміло, що вихователька потребує зарплату, і вона її щодня отримує. Батьки дітей, повернувшись із кровосмоктання, випльовують їй трохи крові вже напівперетравленої, і цього їй цілком вистачає на життя. Цінуйте педагогів так, як це роблять вампіри. Ясна річ, батьки-вампіри діляться кров'ю із своїми вампірятами, а також із тими, у кого полювання було невдалим і хто не зміг набити живіт смачненькими еритроцитами та іншими кров'яними смаколиками, розраховуючи, зрозуміло, на допомогу собі у скрутному становищі, профспілка та клуб взаємодопомоги у вампирячому виконанні. Подібні відносини я бачив у шкільні та студентські роки серед потенційних вечерів соціально відповідальних кажанів. Сам я ніколи не палив, тому із цікавістю спостерігав за розподілом цигарок серед бідної молоді з зовні проблеми нестачі никотину. Ті курці, що мали сьогодні цигарки, ділились без особливого бажання ними із тими, у кого сьогодні вистачило лише на пиво. Наступного дня вони мінялись ролями. Таким чином ресурс, цигарки, був розподілений у часі і серед членів зграї, і кожен міг розраховувати щодня на певну більш-менш однакову дозу нікотину. Все, як у вампірів із розподілом крові. Як і у людей, серед вампірів зустрічаються такі особини, які не бажають ділитись. І як і серед людей, їх запам'ятовують і не діляться з ними тоді, коли вони самі потребують ресурсів. Різниця у тім, що у кажанів і взагалі у літаючих істот дуже швидкий метаболізм, і без крові вони довго не протягнуть. Взагалі вампіри дуже дружні. Спостерігали випадки, коли вампіри, які підтримували дружні стосунки в неволі, продовжували дружити після випуску їх на волю. Вампіри також мають відносно довге дитинство, під час якого батьки або інші родичі, або вихователька їх навчають вампірячому життю. Якби вони ще й не літали і мали розвинуті пальці, то це б вампіри, а не безхвості мавпи, зараз дивилися б YouTube. Якщо збиратиметесь до Південної Америки, не забудьте собі зробити щеплення від жовтої лихоманки та не забудьте з'їсти щось смачненьке перед сном. Згадайте своїх вихователях у дитячому садку, нехай їх південноамериканські вампірячі колеги поласують смачною та здоровою кров'ю. До речі, ось вам чергова ідея для стартапу – вампіротерапія. Так само, як і гірудотерапія, тільки коагулянти будуть впорскувати не п'явки, а вампіри. Хворим має сподобатись. На добраніч, дружні і не дуже хлопці-дівчата. Не забувайте вчасно видавати зарплатню своїм підлеглим, кров'ю або готівкою, і нехай вам насниться вампіряча вихователька, що дочекалась відпустки. До зустрічі!